Вітаю в ефірі новини. Розпочинаємо інформаційний тиждень. Підсумки понеділка вже за мить. У Вінниці побільшало острівців безпеки. Бойові дії на Вервольфі. Масштабна реконструкція. Прибутковий бізнес телефонних шахраїв. Вінницькі дороги продовжують робити безпечнішими. Цьогоріч вже капітально відремонтували два перехрестя. Ще два доробляють. Там кладуть асфальт, облаштовують острівці безпеки та наносять нову дорожню розмітку.
Перехрестя Гоголя-Пирогова. Незабаром воно обіцяє стати одним з найбезпечніших у місті. Це відчують усі учасники дорожнього руху.
Робимо островки для поліпшення руху машин, щоб машини не нарушали, поставлять знаки на направлення руху, куди, як потрібно рухатися автомобілю. Так, поставимо плітку, щоб красиво було, виділимо от пішохід.
Капітально планують відремонтувати ділянку на Сабарівському шосе, а саме проїзд до мікрорайону Академічний. Там планують розширити дорогу та нанести розмітку. Загалом на цей рік запланували капітально відремонтувати чотири перехрестя. Два з них вже здали. Це площа Северина Наливайка та перехрестя Київська та Чорновола.
Було прийнято рішення зробити збільшення перехрест, розширення перехрест для збільшення проходження автомашин.
Відновлювати перехрестя будуть до середини жовтня. Потім спеціальна комісія визначатиме, які ділянки ремонтуватимуть наступного року. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Шахрайські оборудки на півмільйона. Вінницькі оперативники затримали телефонних аферистів, які виманювали гроші на території Київської, Хмельницької та Вінницької областей. Найбільше все ж у нашому регіоні. За словами зловмисників, тут найдовірливіші люди. Вінничанка Ольга віддала дві з половиною тисячі євро шахраям за визволення з міліції брата, який начебто побив перехожого. Телефонний дзвінок пролунав о четвертій ранку. Жінка не встигла отямитись, та й часу на це ніхто не давав. Каже, аферисти постійно розмовляли з нею, казали, щоб не клала трубку. Почувши, що гроші є, приїхали за десять хвилин.
Вышли во двор и отдали ему папку. Он уехал, и только минут через десять папа догадался позвонить Диме. А он дома спит, ничего не знает.
Таких довірливих громадян на рахунку телефонних аферистів більше двох десятків. Орудували шахраї у Київській, Хмельницькій та Вінницькій областях. Бралися допомогти за винагороду не менше, ніж в тисячу доларів.
Говорил вначале, что задержала милиция, вот, они перезванивали. Я, ну, спрашивал данные, где проживаете там. Вот, они давали данные.
Вот, я говорил, что вашего сына задержали по статье сто двадцать первой, там, ну, за, за драку.
Започаткував сумнівну справу раніше судимий тридцятип'ятирічний киянин. Після відсидки чоловік разом з дружиною та спільником налагодили телефонний бізнес. До злочинної групи залучили також таксистів, які приїжджали до обурених людей по гроші.
Ну, разговаривала с водителями, просила, чтобы подъехали, забрали документы, э, так как мне говорили мальчики. И все, больше я ничего не делала.
Під час своєї оборудки шахраї виманили майже півмільйона гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства в особливо великих розмірах.
Членам даної злочинної групи загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією імущества.
Організатор та його посібник вже за ґратами. Жінка перебуватиме під домашнім арештом. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА. Жарти п'яного чоловіка ледь не коштували йому життя. В селі Тростянець близько опівночі п'ятдесятирічний чоловік, лякаючи дружину тим, що вчинить самогубство, сів на край криниці, не втримався та впав на п'ятнадцятиметрову глибину. Жінка викликала рятувальників. Ті за допомогою мотузки витягнули жартівника та передали лікарям швидкої медичної допомоги. Наразі потерпілий знаходиться в Тиврівській районній лікарні з діагнозом переохолодження. Червона армія, підрозділи Вермахту та УПА зійшлися в бою на території ставки Гітлера «Вервольф». Акцією «Жива історія» реконструктори з різних куточків України відзначили сімдесятиріччя закінчення Другої світової війни. Подробиці в наступному сюжеті.
Тим часом на підрозділ ес ес здійснює напад загін Української повстанської армії.
Більше ніж на годину Вервольф перетворився на поле бою. Вояки різних армій були в автентичних одностроях та зі справжньою зброєю. За легендою, підрозділ ес ес влаштував засідку на загін червоноармійців. Частину радянських вояків захопили в полон. Свідками цього стали бійці загону УПА «Південь».
Робочу силу. Вони переставляють німецьку гармату ПАК, ну а відповідно есесівці знущаються з них.
Відігравався уявний бій, так? Але, ну, все ж таки, враховуючи форму вже червоноармійців та того періоду, це події сорок третього — сорок четвертого років. Беремо умовну назву, хай це буде момент і події визволення Вінниччини, хай це буде сорок четвертий рік, бо все-таки ми говорили про воюючу сторону Української повстанської армії, а УПА «Південь» рейдувала на цих теренах якраз в цей період, в цей час.
У відтворенні боїв Другої світової взяли участь більше сотні реконструкторів чи не з усієї України. Зброя та одяг із приватних колекцій. Учасники кажуть, вживались у роль три дні.
Тобто наша задача була прийти сюди до лісу, з підручних матеріалів, як воно було раніше, підготувати свій лагер повністю, без сучасних речей будь-яких. Ось, власне, це допомогло вжитися в роль.
По завершенні дійства глядачі мали можливість поспілкуватись та сфотографуватись з людьми у формі, випробувати зброю, подивитись на побут німців, червоноармійців та бандерівців.
І діти наші повинні знати історію, бачити це. Тому що нації, якої, яка не знає свою історію, нема майбутнього.
Такий захід у Вінниці проходить вперше. Організатори сподіваються, що проект «Жива історія» стане традиційним. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
На Майдані Незалежності влаштували пікнік – сімейний. Аби відпочити, сюди прийшло близько сотні вінничан. Втім, вони не споживали їжу, а обговорювали ідеї щодо розвитку нашого міста. Спілкувались, сидячи на м'яких та зручних пуфах. В той же час малюки брали участь у майстер-класах. Усі тридцять пропозицій щодо покращення життя у нашому місті вінничани писали на листочках та розвішували на так званому дереві ідей. Спочатку пропозиції опрацює робоча група, до якої входять громадські організації «Подільська громада», «Без кордонів», «Гармонія», «Розвиток-розвиток» та «Територія мам». Потім їх передадуть виконувачу обов'язків міського голови Сергію Моргунову.
Молодь, звичайно, хоче більш доступне житло для молодих сімей. Пенсіонери хочуть безкоштовні ліки і залишити безкоштовний проїзд. Також у нас були гості з числа переселенців, які запропонували свої проекти. Це те, щоб жінок залучати до громадської активності.
Вінниця в ритмі джазу. Спринтери у підгузках знову на старті. двадцять чотири години без війни. Світ відзначає Міжнародний день миру. Вінничани першими в Україні побачать нову вітчизняну стрічку «Загублене місто». Дебютну повнометражку роботу молодого режисера Віталія Потруха городянам презентують сьогодні у кінодворику на Європейській площі. Початок запланований на двадцяту годину. Подивитися трилер зможуть всі охочі, вхід вільний. У широкий український прокат «Загублене місто» вийде вже першого жовтня. Фільм зняли за підтримки Держкіно та кіностудії Довженка із виключно українськими акторами. Сюжет розгортається навколо фантастичної історії про Чорнобильську АЕС і паралельні світи. Головні герої картини – мрійливий мародер, жінка, що втратила сім'ю, та засуджений суспільством науковець. Волею обставин опиняються в незвичному місті з власними законами.
Це найщасливіше місто в світі.
Чистки в рядах чиновників Укрпошти і премії рядовим поштарям. Про масштабні кадрові зміни у Вінниці заявив виконувач обов'язків генерального директора Укрпошти Ігор Ткачук. За його словами, скоротять до двадцяти відсотків штату. На сьогодні в структурі держпідприємства працює сімдесят сім тисяч чоловік. Ткачук, зокрема, зазначив, що генеральну дирекцію оптимізують чи не вдвічі. Але професіоналів, підкреслив він, залишать. Скорочення не зачепить листонож і операторів. До того ж, поштарям обіцяють премії у розмірі тисячі гривень за рознесення бланків для субсидій. Покращиться мають і умови праці. Зокрема, цьогоріч на Вінниччині оновлять сімнадцять приміщень поштових відділень та обладнають їх пандусами.
Ціни на цукор можуть зрости до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Таке подорожчання фахівці прогнозують вже з січня наступного року. До того часу вартість лишатиметься стабільною – в межах п'ятнадцяти гривень, що є на сьогодні. В магазинах поки що реалізовуватимуть старі запаси та цукор, зроблений з буряків нового врожаю. А от коли припаси почнуть вичерпуватися, можливий стрибок ціни. У Вінниці оживе герб України. Студентська молодь готується встановити новий національний рекорд. У середу, двадцять третього вересня, на стадіоні медколеджу у вишиванках, взявшись за руки, учасники вишикуються в найбільший державний символ. До участі запросили знаменитих вінничан, які прославили місто в Україні та за її межами. Флешмоб «Вінниця – це я» організовує Вінницька молодіжна рада.
На столицю джазу перетворилася Вінниця на вихідні. дев'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Вінниця Джаз Фест дві тисячі п'ятнадцять» зібрав на сцені зіркових музикантів з дев'яти країн. І організатори, і вінничани чекали на фест з нетерпінням. Минулого року його не проводили через конфлікт на Сході. Яким видався джазовий уікенд? Далі в сюжеті.
Вінницький джаз-фест повернувся після річної перерви і відразу здивував. Вперше за майже двадцятирічну історію фестивалю головною зіркою став український колектив джаз-кабаре «Фрідом Джаз». Окрім того, до Вінниці приїхали усі без винятку запрошені музиканти, незважаючи на неспокійну обстановку в країні.
Музиканти, які приїхали до нас, вони є зірками в своїх країнах і є послами миру в нашій країні. Вони навіть приїхали зі своїми дружинами, тобто це, скажімо, зайвий раз підкреслює, що вони вірять в нашу країну.
Дев'ять колективів з Німеччини, Австрії, Швеції, Естонії, Литви, Швейцарії, Вірменії та Сполучених Штатів Америки виступили на сцені фестивалю, а відкривала його вінницька співачка Оксана Славна разом із квартетом «Експромт». Виконавиця поєднала авторську музику, джаз і діджеївський мікс.
Участие в джаз-фестивале – это всегда большая ответственность, а тем более э, выходить первым на сцену, ну, волновалась, честно говоря.
А от саксофоністи зі Швеції та гарячі хлопці з Естонії своїм виступом зруйнували стереотип про нордичний характер. Публіка віддячила джазменам оваціями.
Хорошо, что у нас такие фестивали проходят. <laughs> Vinnitsa именно центр музыкального развития джаза.
В джазі лише дівчата. Під таким девізом відбувалося закриття фестивалю. Запалювали епатажні красуні шоу-балету «Фрідом Джаз», які приїхали на запрошення Сергія Моргунова. Вінницю артистки порівняли з колискою джазу Новим Орлеаном, а вінницьку публіку назвали і європейською.
Надзвичайно чудовий колектив, який сьогодні в Вінниці зробили справжнє свято, які ви подарували нам сьогодні максимум таких позитивних, приємних емоцій.
Популярний герлсбенд уже зголосився приїхати і на наступний фестиваль у Вінниці. Тим часом організатори уже розсилають запрошення учасникам на ювілейний двадцятий джаз-фест. Ірина Кравченко, Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Хто повзком, хто пішки, а хто біжучи. Так добирались до фінішу найменші вінничани. У місті відбулись вже традиційні перегони у повзунках. Щоправда, цього разу не на набережній, а на Майдані Незалежності. Залишивши свої чотириколісні персональні таксі, малюки змагались на швидкість. За цим спостерігала наша Оксана Святенко.
Вінницькі турбомалюки знову на старті. Майже п'ятдесят хлопчиків та дівчаток стали учасниками перегонів у повзунках. Для них це не лише змагання на спритність, а й крок до самостійності. Адже подолати дистанцію у п'ять метрів малюки мають без допомоги батьків. На які тільки хитрощі не йдуть матусі з татусями, аби заохотити своїх чад активніше рухатись до фінішу. Заманюють улюбленими іграшками, ляльками, машинами, ключами, телефоном.
Батьки, бачите, діти на айфон швидше біжуть. А якби мама його заманювала шостим айфоном, то він би вже давно був вже на фініші.
А деяких приманюють досить незвичними предметами, як от восьмимісячного Марка. Його вабили кухонним приладдям.
Ну, стандартні іграшки йому вже набридли, тому такі іграшки, як заходжу на кухню, він зразу тягне рученята до таких іграшок.
І що у нас? А, у нас корова збила дитину учасників.
Може, нам ще дасте мікрофон на наступні змагання, і він теж сподобався.
Це, це конкуренти. Конкуренти вже зробили.
Буде швидше повзти.
До забігу Марка готували ретельно, навіть підібрали відповідний костюм.
Буває.
Зараз у нас е, таке життя, що треба все робити швидко, динамічно все розвивається.
Це спорт. В спорті може бути все, що хочеш.
Ну, Заяць – це найбільший, ну, найвідоміший спринтер.
І у нас зараз батл.
І ми йому теж вирішили передати цей образ, щоб не відставав від життя.
І зійшов другий учасник. Був дуже крутий поворот, і він не зміг.
За правилами спринту, з пункту А в пункт Б малюки мають проповзти, але в кожного виходить по-різному. Дев'ятимісячна Валерія довго думала, як же дістатись фінішу. Нарешті вирішила піти пішки.
Ми не очікували, звісно, що вона тут піде. Ми думали, що вона поповзе. Вирішили все-таки піти. Дітки наші непредсказуємі.
Перегони у повзунках у Вінниці проходять вже вчетверте і стають дедалі популярнішими. Щоразу на них приходить все більше і більше родин.
Дуже приємно спостерігати за тим, що і мама, і папа вболівають за своїх дітей, а серед глядачів стоять бабусі і дідусі, які також тішаться за те, що їх дитина ось саме зараз показує свої е, здобутки, ось здолає цю відстань. Тому це надзвичайно родинний, гарний, приємний, веселий конкурс.
Традиційно головним призом змагань є підгузки. Цього разу їх заслужив Вітя Веснюк. Він проповз дистанцію за тринадцять секунд. А серед дівчат, як і минулого разу, перемогла Арінка Пшеничнюк. Її результат – вісім секунд. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Сьогодні православні християни святкують Різдво Пресвятої Богородиці або Другу Пречисту. Релігійне свято Християнської церкви на честь Діви Марії, Матері Ісуса Христа, є одним з дванадцяти свят. Відзначається щороку православними двадцять першого вересня, католиками восьмого вересня. У народі з цим святом пов'язано чимало традицій. Вважалося, що до цього дня повинен бути зібраний увесь урожай. В цей день не працюють, не постяться. І чим хлібосольнішим буде стіл, тим кращий урожай вродить в наступному році. А ще сьогодні Міжнародний день миру. Відзначати його запропонувала Генеральна асамблея ООН майже тридцять п'ять років тому. В цей день учасників збройних конфліктів закликають відмовитися від воєнних дій, припинити вогонь та відмовитися від насильства хоча б на двадцять чотири години. Цього дня біля головної будівлі ООН лунає дзвін миру. В Україні цей день, згідно указу президента, відзначають з дві тисячі другого року. Сподіваюсь, відлуння дзвону миру долетить і до України. На цьому ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. двадцять другого вересня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Вдень вісімнадцять-двадцять три з позначкою плюс.